На єдиній в Україні швидкісній автомагістралі Київ-Бориспіль сталася страшна та надзвичайно масштабна аварія. Близько 9 години вечора у неділю тут перекинулася фура «Вольво». Свідки кажуть, вантажівка їхала в напрямку столиці. Швидкість була солідна, але в дозволених правилами межах. Важковаговик, як і годиться, тримався правої сторони дороги, аж раптом різко змінив траєкторію руху.
Выехала почему-то, непонятно почему, на середину дороги, сломала отбойник.
Вже майже перед самісіньким Києвом вантажівку різко потягнуло ліворуч. Вона перетнула кілька смуг руху, врізалася у розподільчий відбійник, знесла метрів з 10 залізної огорожі, потім протаранила стовп та перекинулася. Фура була завантажена під зав'язку. Після падіння ящики із пивом повилітали на зустрічні смуги руху та перегородили ледь не пів проїжджої частини. Лише дивом машини, що проїжджали повз, не врізалися у несподівану перешкоду на дорозі. Однак без жертв у цій аварії не обійшлося. Загинув водій вантажівки.
Судя по всему, водителя зажало, потому что очень много людей остановились, пытались достать его, помочь, вызывали скорую. Ну, скорая приехала, кабина помятая, достать его очень сложно.
Від удару кабіну вантажівки настільки покрутило, що медики не могли дістати водія фури самостійно. Бідолаху затисло у салоні, тож на місце аварії викликали бригаду Держслужби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів швидко розрізали залишки кабіни, однак серце водія уже не билося. Чому кермувальник фури не втримав машину на дорозі та врізався у відбійник – загадка, яку наразі намагаються розв'язати фахівці. Припускають, що у вантажівки могло лопнути переднє ліве колесо, і через це габаритний автомобіль потрапив у аварію. Що цікаво, перекинута вантажівка пролежала посеред Бориспільської траси усю ніч. Її начебто не могли прибрати з дороги через вантаж, яким була наповнена фура. Його почали розбирати лише на ранок понеділка. Більше відео з місця карколомної автопригоди ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.